Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після масованої атаки дронів на Москву 30 травня російський диктатор Володимир Путін провів кілька нарад з представниками керівництва силового і військового блоків, під час яких секретар Ради безпеки РФ Микола Патрушев озвучив президенту РФ невтішні прогнози щодо подальшого розвитку подій. Про це пише телеграм-канал Генерал СВР, який нібито веде колишній генерал Служби зовнішньої розвідки РФ. За даними каналу, Путіну доповіли про знищення і перехоплення 30 з 32 безпілотних літальних апаратів. Два нібито впали самі, а також про відсутність жертв та істотних руйнувань. На думку військового керівництва РФ, метою атаки були військові об'єкти, об'єкти цивільної та енергетичної інфраструктури, а також адміністративні та житлові об'єкти. У свою чергу Патрушев повідомив Путіну, що Москву і Московську область атакували не менше 40 безпілотників, а метою атаки була скоріше демонстрація можливостей і розвідка, а не завдання ударів. За словами Патрушева, кілька безпілотників просто кружляли довгий час над різними об'єктами, зокрема і над енергетичною та цивільною інфраструктурою, і не намагалися завдати удару. Крім демонстрації можливостей, ймовірною метою було виявлення ППО і перевірка ефективності безпілотників різного типу. Про те, що у противника не було бажання завдати ударів, на думку Патрушева, говорить відсутність приведення в дію вибухових пристроїв, якими були оснащені деякі безпілотники, і відсутність цілеспрямованих ударів. За оцінкою секретаря Радбезу, військові не впоралися з відбиттям імітації масованого удару. ППО відпрацювало дуже погано, і при бажанні противника завдати реального удару буде катастрофа. Путін розпорядився вжити заходів і закрив нараду, розповіли на каналі. Нагадаємо, ранок 30 травня почався для жителів Москви та Підмосков'я з вибухів. На столицю країни-агресора Росії була здійснена масована атака безпілотниками. Повідомлялося про декілька влучень у багатоповерхівки. Будинки отримали незначні пошкодження. Як розповів мер Москви Сергій Собянін, до медиків звернулися лише дві людини з несерйозними травмами. Всього російські пропагандистські ЗМІ повідомляли про 25 дронів, які вдарили по Москві. Російський пропагандист Володимир Соловйов заявив, що Україна запустила 32 безпілотники. У свою чергу в Міноборони РФ заявили, що Москва була атакована за допомогою 8 безпілотників вранці 30 травня. 5 дронів вони нібито збили, а ще 3 придушили за допомогою систем радіоелектронної боротьби. В епіцентрі атаки дронів опинилися маєтки путінської еліти. Зокрема, один з безпілотників впав в селищі Іллінське, всього в 3 кілометрах від резиденції російського диктатора Володимира Путіна в Ново-Огарьово. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.